Сьогодні на огляді в магазині HUNTER чудова річ, гладкоствольна напівавтоматична рушниця TAC-12. Об'єм магазину, трубчатий магазин 7+1. В комплектації йдуть змінні дульні звуження, ключ і кейсик, а також оцей чудовий чехол. Що стосується роботи, це незвичайна рушниця, тут іде два газовідводних поршні. То якщо один відмовляється працювати, другий буде працювати. Також для зручності телескопічний приклад. В комплектації також йде QDN тапка. Що стосується розборки і чистки, досить все просто, так само, як і в звичайних рушницях. Викручуємо цю гаєчку, знімаємо ствол разом з цівкою. Тут під цівкою вона складається із двох частин, якраз і є ці два поршні. Що стосується розборки далі, трошечки назад підсунули. От така неповна розборка для чистки, навіть в польових умовах. Дуже надійний апарат. Ви самі регулюєте собі пучок дробі або використовуєте будь-яку дріб, будь-яку картеч, будь-яку кулю, якщо поставити дульне звуження циліндр. Ось, власне, в руках у вас опинився УСМ цього апарату. Його теж треба чистити. Є спеціальні масла, тефлонова суха змазка, для того, щоб зменшити тертя деталей. От його дуже раджу. І точно так же збираємо назад. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, телефонуйте в магазин HUNTER.